Всім привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Ну що я, я не встидаю кобіль.
А, ну, кобила
Ось у Перегінську є така кобила і лошиця.
Кобилі. Десь дев'ять такого десь.
А,
Ну,
Дев'ять, десять, я не знаю, я десять розводив.
лошечка сильна. Гоу, всі мала.
До мене метрики нема.
ні, ні, ну то що?
Але вона у мене два роки отак
Во.
Лишиться по сільверу, сім місяців.
упряжу, сюди в гори буде.
Зараз буде рівно з кобилу.
А цього року як лошата не бігала.
Во.
Я то кобила є їхала, то котра їхала тоді.
Кобила широка.
Так, так.
Так, котра.
Коні, коні.
Коні сильні у Перегінську.
Вони ще будуть, бо я буду розводити.
Ага.
А.
Вже ферму хочете, ні?
Ферму хочете?
Та тут у вас пасовисько є, ні?
О.
То лише все туди.
А, то ну.
Що то людське поля.
Є все, але ще туди ніхто не гонить.
Угу.
Тут вони ціле літо пасли, тут он ті городи.
Угу.
Ну, ну.
Ціло, цілий рік тут вони.
Угу.
Не вкусить пес банан?
А?
Не вкусить?
Кобила файнезна.
Котре юку, це пода. Ти що на місці ти? Пішов ви.
По сіру пішов. Лошиця. Гоу, мала.
Очка файна і кобила файна, дуже сильна кобила.
Ну.
Я така в ясені.
Кого?
Нема.
Кого? Короче, я така кобила в ясені.
Нема таких кобилів у ясна.
Кобили нема в я.
Я кажу.
Довга кобила.
Та нема ні кобили, ні.
Нога, певно, двадцять чотири.
Да ми
Ні?
Така
плюсом
двадцять чотири, певно.
Ну,
двадцять п'ять.
бо мій малий роду Гринько.
двадцять п'ять сантиметрів.
Твердо двадцять.
Та й плюс у нього робить нікого. Ми поїхали, ми в газди у надвірні за
Жеребна кобилочка.
Ну.
надвірню.
Коли вона буде мало мати,
Та чотирнадцятого серпня
попускали.
я пускав, вон де на одвірку написано. чотирнадцятого серпня. О, бо вже, певно, жеребна, то, то, бо не дає вже лошати й ссати так.
Ну.
Але все одно ще все.
Так, все все.
Що маленька. Ще лошечка від цієї кобили.
До якого огіра пускати?
А вона від плюсового, чорного.
А, ну ну.
Вона. А тут у нас у Бошка Богдана є огар піднезий, вже від Бошкового.
Зараз познімаю, не диви.
Ну. Лошицю?
Огіра буде видіти.
А, добре.
скільки даєте на день зерна?
Кілько хоче.
Ну, в общем, їсть, вона не, не обмежує.
Ні, в мене є норма.
Так?
Три літри рано, три літри муки і увечір січка цілий жолоб.
Що є?
Не.
І все, на полудне я не даю нічого.
Що є мала?
Сіно, вода на полудне. А що рання і вечора, такого не було.
Кажіть, що три тисячі за лошицю то й продаєте.
Що, що?
Кажіть, три тисячі баксів за лошицю то й продаєте.
<laughs> Та не продаю ще нічого. Я де три тисячі, то я щось в грошах не розумію, то три тисячі. <laughs> Я ще не продаю, хлопці, ні.
Скільки ви дали за цю кобилу?
Я дав тоді сто тисяч гривень. То це всі судували.
Або то кінь, та я фу.
Ну, ну, ну. Ну, це...
О, я, я ся не вгодив, чоловіку повів, все,
То де ви її брали?
Ну, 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 ну.
я тисячу дав ще більше, калмати на щастя, все.
Ну, ну. Та як підходить, як кінці подобається.
Так, плюс, каже, ми вже об'їздимо, ми об'їздили, Богдане, ми вже не знайдемо її такої.
Ну, ну. Ну, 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 ну.
Каже, нема таких кобилок, плюс все розумієте.
Ну, ну, так ліс це розуміє.
Ну.
Дай ногу, Регінка, дай ногу, ногу. О, р, р, стій! Та що що є? Дай ногу.
Ну.
Ногу дай, Регінка. О.
Стій, стій, маленький, стій.
В руках хуєте чи?
А?
В руках її хуєте?
Я можу собі так ховати, а я на що б мені кістки тломила, я відчину туди, та най стоє.
Та-та.
Так.
Ну, ну,
Так.
А я буду, я маю силу її тримати.
ну. Тримати.
Так, так, так. А тепер я станки та й при...
А ми зробили общий станок такий сильний.
при... Та й прив'язав ти.
Так. Що ти не хотілася ловити? Я тобі так усе вгаджую, а ти.
Копія мами. Каже, лошиця копія мами.
А я вони мене люблять.
Ну. Навіть ноги не веде задна.
То біла грива має. Файна біла грива, матері.
Така самицька.
Та сій, а ну сій, та сій, та сій, та сій, йо твою мать.
У Марти вже така шия була, собі робила.
Ну.
У тої старої, старшої.
Що є? Побавити? І ви тримайте свою кобилу, Богдан.
Та, та пущай я
Та пускай, вона ніде не піде. Вона хоче.
Стій, Мася, стій.
Де воно під?
Стій. Та як це називає?
Є Регіна.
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 Файнезна кобила. Овечня?
А лошиця як це називає?
Зірочка.
Є.
Зірочка.
Має сердечко.
Ну.
Сім, сім місяців лошиця.
Лошиця сильна буде.
Ну, та вона вже тепер
О, є, о. Ще хоче стати.
Баба вже на коліна ставала без слави.
<laughs> А я воно вже така сі вплекала. Росла буде.
А ми кладемо там руську баню.
Лошичка.
А чим?
Я такі чорні не люблю, я такі коні люблю, як ця лошичка і ця кобила може.
Так?
Ну, чорні ні.
А чого ти кажеш, що Жула каже, що це королівський чорний, так?
Задурно давали.
Щось у нас біла грива має бути.
Ну, а тут такі. Має ось біла грива, щось, аби не робили.
Хтось любить чорні, хтось любить такі.
Па- пане, хто який любить?
Ну, ну, то від нашого Жеребці, ну.
То
Та від нашого жеребця.
Та й при, та й вже велике.
Та, ви знаєте, як ще пасло, а тепер від сіну, та то...
І меже кіньми молока не.
А молока не було.
Та молока у нас є коров'ячого, не, не треба.
Я давала. Ні, а у нас той другий байрактар є, то я давала молоко, то він, а той ніяк не хотів пити.
А я, то я пошоферив цілий рік, але я дуже коней.
Та лишиться широка, кобила широка сюди.
Я казав, я дуже казав, я
О, кобила широка, та й огір файний був. Що лошиця сильна.
я ось так, я щось
Він чи є?
Та він є ще. Ну.
я казав, що на пенсії я маю борта покласти хащину, коні купити.
Сільвер. Сільвер у мене є на каналі. І у хлопців буде на каналі.
Десь буде.
Коні яс.
Я купив.
Ну.
Не поклали.
Колись, не знаю, коли вікло.
Так? Ну.
Ну, там наші коли.
Поле наше.
Може десь приїдете до нас дивитися на коні?
Що?
Може десь до нас повернете на коні сі дивитися?
Та чого ні, йо, якби я знав, де та й.
Та коло санаторій.
Так?
Ну.
Ну.
А там коло санаторії де?
Та такої зразу, як
Я там, де потурба два
а
Комарик за
А та лошиця буде продавати.
А, то ви в сусідстві сі колігуєте, лошиці сильно, лиш не продають.
Та лошиця буде продавати. Я вже знаю, давно піде.
Де?
Ну і я клієнта на нього ще то лошицю, що хотіли би її взяти. Але це пізніше.
Ну. Пізніше, бо то зашвидко ще казав.
Я люблю, я дуже люблю.
А ну ходи сюди.
Я? Е, то то.
Ми якось були в Сергія, теж була така файна породиста кобила.
Я?
Була й дойти.
Я беру то.
То він колись лошицю тут казав чотири тисячі у сім місяців.
Але потім.
Тоже файна широка лошиця. У Сергія ми були.
Ось коли хоч
Ми ще не мали кобилів, ми їздили шукали. Ми лиш мали яшкати.
Лошиця лише має на носі менше, таке у мене.
Ну.
Що є?
Що я мала? Я того не видів.
Ну, то тепер уже лише любителі, хто любить, тримає коні.
Так.
І то вже хочу, знаєте, таке файне, бо таке було таке породи.
Я кобилів лише би знімав, та й знімав.
А сюди приїздив сімейний.
Знімав би кобили сель.
Що є?
А сімейний попав.
Що я мала? Ану, тихо будь.
Та й приїхали тут хотіли, фотографію такі.
Будь тихо.
Та й таке. Та й каже, привези нас до Божка на озеро. Ну, приїхали на озеро, та й каже, Божка.
Всім до побачення, ставте лайки.
Добре, на сьогодні все всім. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на Іллю Процюка.
Лишилося нас, каже, пара тих як маємо.